Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися кльовим рецептом млинців з дитячим сирком. Просто в магазині берете дитячий сирок, а як млинці зробити, я вам розкажу. Що має бути обов'язково? Має бути от така от сковорідочка, така тоненька. Да, я нею користуюсь. Інгредієнти для млинців простіше нікуди. сто двадцять грамів борошна, це вісім столових ложок таких з гіркою, два яйця курячих, триста двадцять грамів молока, це десь півтори склянки, цукру дві столових ложки, третина солі і нам трошечки знадобиться олії. Я все розкажу. Ту саму порцію можна розділити на два без проблем. Для тих, хто ніколи не готував або завжди млинці по-різному виходять, я розкажу, як правильно змішувати різні інгредієнти. Ми розбиваємо яйця, додаємо цукор і сіль, трохи перемішуємо і змішуємо до появи бульбашок на поверхні яєчної суміші. Додаємо трохи борошна, перемішуємо, щоб не було комочків. До речі, віничок можна замінити вилкою і без проблем зробити все вилкою. Додаємо ще трохи борошна і перемішуємо. Коли маса стала однорідною і тягучою, пора додати одну столову ложку олії. Коли олія вмішалась, час додати трохи молока, і маса почне ставати рідкішою, проте трохи в'язкою. Підкладіть під ємність для змішування рушничок, щоб тарілка не совалась по поверхні. Додавши все молоко, маса наша стала рідкою, проте злегка-злегка тягучою і жодного комочка. Розігріваємо нашу сковорідку, дуже добре розігріваємо. Можливо, треба буде змастити сковорідку трошечки олією на початку. Можна ще додати трохи олії у нашу е, млинцеву рідину. Коли ми перевертаємо млинець, коли по краям стає підсмаженим він трохи. Знімаємо, коли бачимо, що він вже підсмажився теж. Я думаю, що ви зрозумієте далі всю схему. Але я покажу пару таких циклів, як перевертати і як смажити млинці. Ось дивіться, я люблю трошечки більш підсмажені, тому трошечки більше тримаю. Це вже на особистий смак. Бачите, млинці довго не затримуються. Мінус один, мінус другий.
Смаження млинців досить простий процес, і я б сказав би без заморочок. Тим більше, що потім у нас будуть прикольні млинці, у які можна завертати що завгодно, і будуть класні налисники. Дивіться, який він тоненький, прямо з дірочками. Тепер робимо налисники. Можна розмазувати сир по всьому млинцю, а можна положити на краєчок, завернути з двох боків і завернути далі. Ось такі у нас кльові виходять налисники з сиром. Подивіться, їх можна дуже зручно брати з собою на роботу, чи якийсь перекус собі влаштовувати. Смачного, їжте на здоров'я!